Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. І молимося за нашу перемогу і за перемогу світла над темрявою. В 25-ту неділю після П'ятидесятниці читаємо Євангеліє від Луки, 10 розділ, 25, 37 вірші. Ісус навчає людей. Звичайно, приходять слухати його дуже різні люди. І ось один законник встав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Дуже важливий момент. Нема нічого нового під сонцем. Дійсно, хтось задає запитання, щоб дізнатися істину, а хтось задає запитання для того, щоб спокушати іншу людину. І ось цей законник, він Ісуса спокушає, він хоче зловити на якомусь тлумаченні, яке з огляду, з точки зору законників, з огляду на їхнє богослів'я може бути таким єретичним і може бути причиною для звинувачень Ісуса, для наступних його переслідувань. І ось так само і сьогодні. Так? Ми, священники, дуже часто зустрічаємося з людьми, які навіть деколи іноді дуже явно проявляють свою зневагу навіть, чи таке негативне відношення до самого сану, до священника. Також є люди, які взагалі зневажають там Святе Писання, люди, які, користуючись інтернетом, знаходять там дуже багато бруду проти Біблії, проти Святого Писання, проти церкви. Особливо зараз, в цей час, коли ми бачимо в Україні, як Московська церква посприяла тому, щоб авторитет церкви понизився суттєво для дуже багатьох людей, тому що, на жаль, московські священники проявили себе з найгіршого боку і до сьогодні продовжують так само це робити. І дійсно для нас є дуже багато праці зараз, особливо для православних, щоб роз'яснити людям цю різницю між, скажімо, Московською церквою і іншим православ'ям, між, як пам'ятаєте, ми на початку війни говорили, що у світі є дві церкви – Божа і Московська в лапках. І ось це є правда. І ось один з таких тогочасних московських спокушає Ісуса І задає йому запитання. Не для того, щоб дізнатися, а для того, щоб спокусити. Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Звичайно, він зразу дає запитання, яке є найголовнішим. Бо насправді вся наша віра, всі наші духовні пошуки спрямовані на одне – як повернути втрачену вічність. Ми відчуваємо інтуїтивно, що ми вічні, і одночасно бачимо смерть. І от як цю дилему вирішити? Але пам'ятаємо, він питається це не для знання, а для спокуси, для того, щоб Ісуса спокусити. Ісус сказав йому, в законі що написано, як читаєш? Це для нас дуже важливий приклад, як відповідати людям, які не хочуть дізнатися твою думку насправді, що ти думаєш про це, щоб таким чином збагатити себе, так? А які просто тебе спокушають. То ідеальний варіант. А що в Святому Писанні написано? Почитай, будеш знати. Ісус показує нам цей приклад. Тому так само діємо і ми. Але для того, щоб так діяти, треба знати Святе Писання, тому нам бажано щодня його читати. Щодня читати Святе Писання. І коли ми будемо це робити, ми будемо знати його, ми будемо мати відповіді фактично на всі запитання, які нам будуть даватися. Просто тому, що Біблія має відповіді на всі запитання, без виключення. І Ісус каже, як ти читаєш? Не просто, що ти чув про це, так? Що тобі про це казали? Які в тебе міркування про це? Ні. Він каже, як ти читаєш? Тобто, що ж там написано реально? Тобто, процитуй Святе Писання. Там написано. <coughs> І той відповідає у відповідь. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією силою твоєю, всім розумом твоїм і ближнього твого, як самого себе. Звичайно, це є цитата Святого Писання. Про це пишеться ще в Старому Завіті. Ми про це з вами знаємо. Тому важливо пам'ятати, що Ісус насправді просто відновлює в пам'яті те, що вже було сказано, що було написано. І заповідь любові була дана ще до Ісуса в Старому Завіті. Вже було сказано про те, щоб любити Бога всім серцем, всією душею, всіма силами, всім розумом. Тобто людина все своє єство має віддати в любові Богові. І люби ближнього свого, як себе самого. То, отже, також важливий момент – любов до ближнього, як до себе. Тобто спочатку любов до Бога, потім любов до себе в Бозі, до себе як до образу і подоби Божої, і через призму любові до себе як до образу і подоби Бога, любов до ближнього, бо він також образ і подоба Бога.
Оце і є прояв, оце життя, якщо ми з вами говорили, пам'ятаєте, життя по Христу, так? Вертикаль Христа – любов до Бога, горизонталь Христа – любов до ближніх. А пересічення – серце людини, так? В якій ця любов зосереджена, в якій є любов до Бога, любов до себе, як образу і подоби Божої, і любов до ближнього. Оце і є жити на хресті. І коли людина починає так щиро жити, вона проходить неймовірну кількість випробувань різних, тому що Царство Боже не від світу цього. І в світі цьому знайти його неможливо. Тому приходить Христос. Царство Боже, а це є царство любові, жертовної любові. Це є царство вічності. Царства немає на землі, і ніщо на землі не може нас навчити царства. Природньо нас нічого не учить вічності. Тому що ми бачимо тлінність. І навіть якщо ми бачимо навесні відродження, то все одно це вже відродження нової рослини, нової якості, продовження роду тварин. Так? Це вже не те, що було восени, і не те, що було минулої весни. Тому так, це нам нагадування про те, що все-таки ми маємо надію на Воскресіння. Але це не є саме Воскресіння. Тому мусив прийти Христос, щоб сам Він воскрес. <coughs> Отже, три суб'єкти любові. Бог, я і мій ближній. І коли людина навчиться жити в прояві цієї любові до Бога, до себе і до ближнього, аж тоді вона здобуде мир душевний, вона здобуде радість, вона здобуде повноту, і для неї відкриється перспектива вічності. І це є найголовнішим. Бо без вічності все не має значення. <coughs> Перепрошую. Ісус каже йому: правильно ти відповів, так роби і будеш жити. Тобто Ісус від себе нічого не віддає. Жодного. Він бачить, що ця людина прийшла не за знаннями, ця людина прийшла спокушувати. І він його просто навернув до Святого Писання. От там знаходь відповіді. До речі, хочу сказати про те, що в практиці, духовній практиці, в практиці духовного життя, звичайно, є наставники, так, ми це знаємо. Але коли людина не має наставника, так може бути, тому що не так багато наставників насправді хороших. Тоді найкращим наставником є Святе Писання. Тому читаємо його частіше. І сам текст Святого Писання, який, власне, написаний наставниками, починаючи від апостолів, євангелистів, так? І святе передання до сьогодні учить нас. Тому ми маємо тексти, ми можемо з ними працювати, можемо отримати відповідь на запитання, які в нас виникають. Тому так і робимо.
Він же, тобто цей книжник, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: а хто ж то мій ближній? Бачите, як тут проявляється його лукавство. Він, знову ж таки, не хоче пізнати істину. Він, бажаючи себе виправдати, каже, хто ж мій ближній? Тобто ти кажеш, люби ближнього. А хто мій ближній? Тобто людина вже поділила світ на певні групи, так? Оце мій ближній, я цього буду любити, це не ближній, я цього не буду любити. Ісус відповідає притчею. Так, відома притча про те, як чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону, попав до рук розбійників, вони його побили, здерли одяг, і такого побитого, обдертого залишили обабіч дороги. І йшов священник, подивився, проминув левит, так, сучасне подібне служіння дияконське, помічник священника, подивився, проминув, так? І тут і йшов самарянин, який побачив, змилосердився, підійшов і допоміг. І ось тут важливий дуже момент. Чому священик і левит так діє? Тому що у Старому Завіті <coughs> священник, ідучи до святині, не мав права осквернитися доторком до мертвого тіла і доторком до крові. А ця людина, власне, або вже мертвий, ну, скривавлений точно. Тобто торкатися до нього не можна. Це не тому, що священник був такий там поганий чи злий, нам невідомі його якості моральні, чи левит. Так? Ні, він просто виконує припис. Ось закон і благодать. Так? Тому християнство, епоха Нового Завіту – це епоха благодаті, а не закону. По закону і священник, і левит діють добре. Вони зберігають себе від осквернення, щоб змогти служити у храмі. Бо вони спішили до Єрусалиму, так, до храму Господнього. А самарянин змилосердився. А Ісус в Святому Писанні ми читаємо, каже, я від вас жертви не хочу, я від вас хочу милості, милосердя хочу, хочу вашого милого серця. Самарянин діє через голос совісті, яка є голосом Божим всередині нас, яка є голосом не закону, але благодаті. І він діє правдиво, і він діє так, як і повинні діяти люди. Він фактично виконує закон своїм милосердям, а священик і левит не виконують. І от сьогодні, знов-таки, вернувшись до Московської церкви, ми бачимо, як можна, прикриваючись Богом і церквою, робити не просто погані справи, ставати злочинцем, яким є патріарх Кирил, яким є єпископат Православної церкви Московської і Української православної церкви Московської, яким є духовенство цієї церкви, яким є вірні цієї церкви, які, прикриваючись фікційною ідеєю руського міра, благословляють вбивства і, більше того, самі вбивають. Самі вбивають.
Тобто вони є просто безпосередні учасники злочину людиновбивства, найгіршого гріха, який може бути. Бо це є зневага благодаті Святого Духа, адже кожна людина є образ і подоба Бога. Через кожну людину Дух Святий діє. Якщо ми вбиваємо людину, ми насправді хулимо Святого Духа. А це є найвищий гріх, який ніколи не прощається. Тому що ми заперечуємо даний Богом дар життя, ми його нищимо. Люди, котрі так чинять. І навпаки, ми зберігаємо його. Знову ж тут коротенько кажу про те, що якщо ворог гине від рук наших захисників, в цьому наші захисники не грішать. Тому що вони захищають від ворога, який прийшов вбити десятки, сотні людей, тисячі людей. Тому це дуже чітко треба розрізняти. А іншого способу немає, бо хто з мечем прийшов, від меча має загинути, і хтось цей меч має в руках тримати. Отже, ми зрозуміли, чому так діє священник і левит. Але вони діють немилосердно. Якщо би для них було розуміння того, що Ісус каже, що зробили ближньому, те мені зробили, вони б рятували цю людину, а потім якимось чином вже казали би, вибачайте, я не можу приступити до служіння, ну, бо такі умови, але я врятував людину, бо це найвище. В той час такого розуміння не було. Я пригадую, колись запитав був людей, каже, сказав таке запитання. Хто цінніший? Ну, хто є більшою цінністю? Свята чудотворна ікона чи безхатченко, людина, яка втратила всю людську гідність і просто вже опустилася на дно, соціальне дно. І я почув відповідь: ікона. І тоді я справді всередині мені просто було страшно прикро, боляче це чути, але це була відповідь свідома людей. Це була одна з моїх духовних бесід. І я запитав, хто ікона цінніша. Так от не забуваємо, що іконою Бога є людина. І кожна людина в задумі Бога є чудотворною іконою. Господь хоче через нас чуда творити, чуда преображення світу, чуда спасіння світу. І Бог зараз творить ці чуда через наших воїнів. Бо те, що ми стоїмо проти такого ворога, це є чудо Господнє, яке твориться живими іконами, нашими воїнами. Отже, самарянин, який не знає Святого Писання, який по-інакшому розуміє Бога, діє по-божому. А ті, хто знають Писання, ті, хто знають, діють по закону, але не по-божому. В розумінні дійсно тої откровення, яке Господь нам відкриває по заповіді любові.
І більше того, самарянин не тільки рятує цю людину, він відвозить її до заїжджого двору, платить господареві за те, щоб той його доглянув, і залишає ще навіть платню на майбутнє, говорячи про те, що ти більше витратиш, я прийду і ще додам гроші. Але заопікуйся ним. Це також дуже важливий момент. Оце якраз є дбання про вічність. Самарянин не тільки врятував цього знедоленого чоловіка, побитого, <coughs> обдертого, не тільки йому рани обробив вином, оливою, щоб вони почали гоїтися, щоб зупинити самий цей процес знищення організму. Бо людина в такому стані, якщо їй не дати допомогу, вона просто помре. Він ще забезпечує перспективу цієї людини, перспективу її реабілітації. Також сьогодні важливе питання про наших воїнів, про наших <coughs> постраждалих в часі війни мирних жителів. Яка їхня реабілітація? Як дбає держава, як дбаємо ми про це, щоб ці люди не тільки їхнє життя врятувати в той момент, коли була небезпека їхньому життю, але як далі посприяти, щоб вони повністю влилися знову у життя. Наше вже відтоді ми бачимо на цьому прикладі Святого Писання завжди стоїть це питання, а що ж буде далі з людиною? Ось ми її витягли з окопів поранену, чи там з уламків поранену, а далі? Якщо вона втратила кінцівки, якщо вона втратила здоров'я, ще щось, як вона повернеться до життя? Як ми про це подбаємо? Ісус питається. От тут Ісус дає відповідь, хоча Він прямо не відповідає. Бачите, Ісус ні разу прямо не відповів. Він дає можливість, щоб саме цей книжник сам відповів. Він каже, то хто з цих трьох є ближній тому побитому чоловікові? І відповідає цей книжник, сказав, той, хто змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому, іди, роби так і ти. Отже, в кінці Ісус затверджує, коли це дає правильні відповіді, Він каже, тепер так само роби. Тобто Ісус підводить своїми запитаннями людину, щоб вона сама відповіла на те запитання, яке вона мала. Тим більше, що це запитання було не для пізнання, а для спокушування. І ось, бачите, як Господь мудро поступає. Він не принижує гідності цього чоловіка. Ні, він навпаки, він його витягує з полону гріха, тому що спокушувати це є гріхом, це диявол, що не диявол спокушує. Або людина через, диявол через людину, так? Чи диявол напряму діє на розум, серце людини, на її почуття, чи через іншу людину. Ісус робить так, що ця людина сама виходить на добру дорогу і починає йти цією дорогою, що є дуже важливим моментом.
Ісус так і каже: бач, ти все знаєш, ти все правильно відповів, тепер роби так само. І це буде відповідь на твоє питання, як осягнути вічність. І тут ще також важливо сказати про ближніх наших. Справді, хто є наші ближні? В даному випадку ближній той, хто зробив, хто став ближнім, бо він діяв як ближній. Так от, стає питання, що важливіше, бути другом чи мати друзів? До речі, я також це запитання задавав учням у школі. І не всі одразу відповідали, що важливішим є бути другом. Тобто, коли ти будеш другом, то люди відгукнуться на твоє серце і створиться нова спільнота однодумців. Тому нам важливо бути другом, щоб ми були друзями для інших людей. І тоді у нас будуть з'являтися справжні друзі, які відчують цей поклик нашої душі, і вони відгукнуться, і створиться нова спільнота нових людей. От, власне, оця спільнота любові, спільнота дружби – це і є та спільнота, в якій вже існує вічність. Вже існує вічність. Тому що вони вже поєднані жертовною любов'ю служіння. Тому що хочуть уділити себе іншій людині, віддати частку іншій людині, віддати то, що я маю, для блага іншої, для її спасіння. В цьому подвиг і воїнів наших. Так, вони віддають найдорожче своє життя. Тому міркуємо про ці речі, молімося за нашу перемогу, молімося за перемогу світла на планеті Земля, за перемогу людяності над нелюдством, Божої любові над диявольським злом. Молімося про це і помагаємо, хто чим може. І ми віримо в нашу перемогу і разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!